Знаєте, бувають такі моменти, коли я відчуваю, що мене щось не задовільняє. Але пояснити це я не можу. Тому що нібито і слів не можна знайти для того, щоб описати ту ганьбу, яка інколи відбувається. І ти як один в полі воїн, ти стоїш і розумієш, що навколо тебе якісь дикі танці. Це не про Руслану, це якісь дикі ганебні танці, якийсь шабаш навколо тебе. Але ти не змінити це не можеш, ні вплинути на це, тому що в цьому танці значна кількість людей. Їм подобається, їм класно, вони вважають це правильним. Але ти піднімаєш очі до неба і розумієш, що оце все – це якась бісовщина. Авіаційний університет зняв ролик для абітурієнтів. Я такої ганьби і наруги над авіацією давно не бачив. Я розумію, що авіацію вже зґвалтували в нашій країні так, як тільки хто хотів. Протягом останніх 32 років, 33, авіацію гвалтують, її знищують. Я, як людина, яка майже 20 років пропрацювала в авіаційному університеті, бачив, що робили з кадрами, з університетами, з підготовкою і так далі. Нікому авіація потрібна не була. І тепер, коли війна, ми поглинаємо це все, ми відчуваємо на собі відсутність авіаційної підготовки, кадрів і так далі. Але зняти ролик, в якому пацан якийсь, незрозуміло який, на борту літака робить якісь рухи дивні своїм, я не знаю, тілом, органом там якимсь. Шановні колеги, які там ще залишились в авіаційному університеті, я розумію, що вам поставили одного ректора, потім другого, зараз третя ректориня, там, без наукового ступеня вченого звання, але з потрібною підтримкою. От вам не соромно за те, що роблять з вашим університетом. Вам окей? От все добре, вас багато, вас багато. Над вами знущаються всього кілька людей. І ви сидите і просто мовчите, і просто сприймаєте. І я впевнений, що частина з вас ще й і хвалить оцю наругу, яка є. Хто не бачив відео, телеграм в шапці профілю. Але я ще раз повторю, я інколи не можу слів підібрати, щоб пояснити, що мене турбує. Ми йдемо не туди. Ми поглинаємо, ми поринаємо в якесь середньовічне, в якусь дикість. Відео, телеграм в шапці профілю, я чекаю на ваші коментарі.